Є знижки на Темпалгін п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Септефрил десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
І, друзі, дайте, дайте так, давайте об'єднаємося, українці. Сьогодні центр світу, без перебільшення, сьогодні п'ятниця. Сьогодні, попри що, ну, маємо створювати цей такий вайб. Сьогодні центр світу, Бердичів. І там наші колеги Ігор і Неля, і Христина Баковець. І сьогодні вони там творять історію. Сьогодні Бердичів, Житомирщина, у нас на зв'язку.
Ой.
Сніданок працює.
Боже, ну хоч вже зігріюся трішки, хоч не на холоді.
Бо, колеги!
Це правда, це правда, це центр світу, принаймні центр України так точно. А, і ви знаєте, зараз у нас буде розмова з людиною, яка точно сприймає Бердичів центром світу, і слава Богу, так мер має сприймати своє місто.
Так.
Да, Сергій Орлюк, мер міста, поруч з нами.
Вітаємо, пане Сергію.
Сергій, ми вітаємо вас. Ви знаєте, ми, Сергій, ми зустрічаємося, коли з мерами міст, коли їздимо по містах, ми завжди запрошуємо на каву у кав'ярню. А зараз ми на сцені драматичного театру у Бердичеві, і ви на цьому наполягли, щоб ми були тут. Поясніть нам, чому ви наполягли.
Ну, театр, Бердичів театр на Європейський – це ізюмінка нашого міста, з яким зв'язана дуже велика історія. Він колись був не так респектабельний, як зараз, але вклали величезні гроші в ремонт, і це дійсно театр не просто на європейській вулиці, це дійсно європейський театр. І саме головне, що сьогодні е, у нас буде проводитись молитовний сніданок, це десятий молитовний сніданок, де збираються люди різних конфесій, збираються не тільки з нашої громади, а й з усієї області, для того, щоб поговорити, за те, щоб е, якісь ідеї на, обговорити на майбутнє, а саме головне помолитися. Зараз є за що молитися і за кого молитися.
Ми сьогодні про це поговоримо. Побачите молитовний сніданок. На гербі Бердичева є чотири зірки. Це чотири фактично етноси, можна сказати, да? Чотири культури фактично. Це українська, російська, єврейська і, і польська.
Які з давніх давен тут поєднуються. І польська.
І польська, та.
І польська, так.
Фактично всі тут будуть, і, і це от тому це таке серце, умовно кажучи, та? А, будь ласка.
Ну, і просто ми до чого е, про це почали говорити, тому що Бердичів має шалену історію, дуже довгу історію. І тут справді поєднуються різні культури, різні нації. Яке місто зараз? От як воно живе? Тому що ви тут народилися, ви е, корінний житель цього міста, ви виросли тут і ви зараз е, займаєтесь фактично, так, головуєте в цьому місті. Яким ви його бачите? Яке воно є станом на зараз?
Ну, ви знаєте, війна внесла свою корективу, тому що ті плани, які у нас були до війни, і ті, які зараз, вони трошки різні.
Чим ми можемо пишатися, це ми відремонтували наш басейн. Це комунальний заклад, де дійсно він став європейського, так як повинен бути європейський басейн, і це підтверджується тим, що приїжджали наші друзі з Польщі, з Литви, і вони дуже оцінили велику якість басейну. Проблема, яка в нас дуже велика є в місті, і ми намагаємося максимально рішати, на жаль, це якість води. Якість води – це кому...
Питною мають на увазі.
Так, так, питною.
А в чому проблема?
Це, в першу чергу, старі комунікації. Старі комунікації, які за віком ще більше старші, ніж я. І на наш час е, випала доля, що ми мусимо їх зараз міняти, тому що без них...
Сергій, чекайте, от ми коли приїжджали в місто, ми бачили фактично все місто перерито, там центр принаймні, та? І от в Тіктоку, коли ми загуглили, та в Тіктоці е, Бердичів, а, от так випадає якраз ось це перерите місто. Це от через це?
То це воно з цим пов'язано, так?
Так, да, да, ви розумієте, да, ви розумієте, да, всі хочуть бачити гарні дороги, але не помінявши комунікації, ми не будемо мати гарні дороги.
Це старі комунікації.
І перше, що ми робили, ми міняли ці комунікації, тому що та частина, де ми зараз робимо, Шевченка, на жаль, це дуже важлива частина, і то дійсно аварійний був ремонт, коли ми почали їх робити, там е, просто не було труб, вони просто згнили.
Угу.
Згнили. І е, цей кусок роботи, цей кусок ділянки ми робимо тільки за счет наших грошей, за наших місцевих грошей, бюджет. Це величезні гроші, але ми робимо їм. А це не значить, що ми на цьому закінчимо. У нас ще дуже великі плани. У нас є проєкт НЕФКО, який ми намагаємося зараз розпочати. На жаль, до війни це було одинадцять кілометрів заміни водогонів і заміни всіх насосних станцій. А у нас є <clears throat> три рівня, така географія міста. Але коли почалась війна, НЕФКО перестала працювати. Але зараз, в чому, в чому саме головне, зараз це не одинадцять, а тільки три. І ми навіть за ці три кілометри боремося.
Ну, Сергій, принаймні, да, коли в Тіктоку це вже топ-новина, принаймні головне про це проговорити. Да? От давайте на сам кінець приходить, умовно кажучи, якась інопланетна істота, да? От просто з якийсь Марсу. І вона питає, пане Сергію, про що Бердичів? От вона не знає нічого. От про що ви сказали, про що місто, вайб його який?
Понимаєте, Бердичів – це настільки історичне і багатонаціональне місто, тому що чомусь в одне взяти, по-перше, це стійке місто, яке е, незламне місто, і саме головне, воно дуже чуйне. Воно дуже чуйне. Тут можуть жити різні релігії, різні нації, і ми вміємо жити разом.
І це видно, це відчувається. Ми ще раз вам це обов'язково покажемо через історію, через буденність. І не на центральній площі, а на площі, де Для Бердичева дійсно дуже знакова історія, де збирається купа людей. Ми після дев'ятої обов'язково з вами поговоримо.
Ну, а ще, звичайно, історичні місця Бердичева, повірте, тут є що побачити. Навіть попри те, що
Купа підприємств, купа доль. Та, тому сьогодні побачимо, і Бердичів дійсно тато, не Миколаїв, я перепрошую, а Бердичів тато сьогодні далі буде.
Одеса мама, Бердичів тато, все, наголошуємо на цьому.
Та. Сергій, дякую вам величезно, спасибі, сніданок триває.
Дякуємо, пане Сергію.
Ой, дякуємо, дякуємо вам за розмову і, безперечно, чекаємо на вже наступне включення, тому що там дійсно багато історичних пам'яток.
Як круто відкривати Україну.
Так, от заїжджаєш якісь і маленькі, і великі міста, і думаєш, боже мій, це у нас таке в Україні є, а ми шукали це за кордоном. Сьогодні сніданок працює з двох майданчиків. Ми з Києва, Ігор і Неля з Бердичева. Реально легендарне місто, багата історія, архітектурні пам'ятки вже бачимо Єгора і Нелю.
А магія.
Зараз ви біля якої саме архітектурної пам'ятки розказуйте?
Вау! Боже! О! Боже, це такий монументалізм, така історія, така втаємниченість, колеги.
Зараз, зараз познайомимось, це правда, да, дійсно, ми зараз розкажемо, де ми є, але, ви знаєте, хочеться ось що сказати. Бердичів – це про Україну. Це от таке, знаєте, зріз України, тому що тут все і всі. Та, по-перше, ми забули згадати головне, що тут і швеці, тут і пекарі, тут і е, люди, які е, вишивають і роблять будь-які, будь-яку легку промисловість. А дивіться, ось це, де ми зараз знаходимося, фактично, це серце римо-католицької історії. Це монастир босих кармелітів. А, буквально тут, а, обабіч собору, було величезне євре-, єврейське гетто, тому що Бердичів був єврейським містом. От там же радянська забудова, та а, от там, е, тут сліди Польщі, і все це в одному місці. Це як Україна, розумієте? Як Україна. Все поєдналося тут.
Так, тут справді поєднуються різні нації, поєднуються різні конфесії, але оця історична пам'ятка, оцей монастир босих кармелітів, це фактично візитівка Бердичева. Якщо ви будете тут, ви обов'язково маєте сюди завітати, обов'язково маєте його побачити, тому що він має дуже давню історію. Е, Взагалі, сам монастир був заснований ще в тисяча шістсот двадцять сьомому році. Згодом він перетворився на фортецю, і ми просто зараз навіть дивимося на ці мури, які фактично два століття були найпотужнішими, можна так сказати, в, ну, от, в, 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 в цих регіонах, так? Тому що це справді була величезна захисна споруда, якою користувалися. Ну і, власне, монастир є такою святинею римо-католиків України, тому що тут, в цьому монастирі, зберігається образ Божої Матері Бердичівської, дуже відома ікона, і насправді вважається так істориками, що оригінал цієї ікони зник в тисяча дев'ятсот сорок першому році.
Зараз тут копія, але копія осва... освячена. І, і свого часу цю ікону сюди привіз ще в тисячу дуже-дуже давно магнат, політичний діяч Речі Посполитої Ян Тишкевич. Він був таким і засновником багато чого тут в місті.
Ага.
І ця ікона є чудодійною, вважалась чудодійною.
Андрійчка, я про своє, можна? Я просто зараз хочу, щоб показали зараз герб е, Бердичева, та?
Давай.
Там чотири важливих моменти, да? Ви бачите чотири цяточки такі, да? Що це таке? Це чотири культури, про яких ми згадували. Це українці, це росіяни, це євреї, це поляки.
Так.
Та? Е, і от здавалося, та, е, зараз купа питань. Неля почала цю велику історію про ось цю пам'ятку Римо-католицької церкви.
Бо вона важлива для багатьох, сюди приїжджає величезна кількість паломників.
Е, вона дуже важлива, дуже важлива. Та, фактично їх кілька можна на пальцях перерахувати, скільки їх важливих взагалі для римокатоликів. От, але купа питань. Хто такі кармеліти? Чого босі? Як вони тут з'явилися? Для цього у нас є Павло Скавронський, один з найвідоміших гідів е, Бердичева.
Вітаємо, пане Павло.
Ми вас вітаємо. Дякую, що погодились.
Нам вас зарекомендували, сказали обов'язково з вами поговорити, бо ви знаєте все про це місто.
З Павлом, будь ласка, та. Павло, знаєте, яке просте питання дуже. Е, Ми знаємо, що кармеліти – це з Палестини. Дуже давно. Яким чином вони тут опинилися? Тим паче, ще й босі.
Ну, вони опинилися тут через те, що Януш Тишкевич,
Так.
Угу.
київський воєвода, магнат,
Оцей магнат відомий, так.
Так, так, так.
якому належала ця земля, в да, це Річ Посполита була, він був київською воєводою, але мав маєтки по всій території України, багато, в тому числі місто Бердичів.
В Речі Посполитій ще тоді, да? Ага. Ага.
Але е, в сімнадцятому столітті були часті набіги кримських татар на Україну. І під час одного з набігів е, Януш Тишкевич попав в полон.
Ага.
І в полоні йому приснився сон. Він побачив у сні двох монахів, які йому сказали, що ти не хвилюйся, тебе викуплять твої ж родичі, і ти будеш на волі.
Так. Ага.
Він проснувся, згадав цей сон, але якось промайнуло. Але дійсно, через кілька місяців приїхали його родичі, викупили його з неволі. А він в своїх справах, після цього, виконуючи обов'язки воєводи, по справах поїхав в Польщу і в Кракові зустрів двох монахів, які були точно такі, як він бачив у сні.
Ага. І це кармеліти.
Да, він спитав, хто ви? Ми кармеліти, ми з одного.
Будь ласка, вірте в сни, люди добрі. Бачите, як потім вибудовується на, на століття.
Пророчі вони бувають.
Ви знаєте, от я дивлюсь на це, мені дуже нагадується собор Юра. Всі українці знають це дуже добре, у Львові.
О, у Львові.
Це одне й те саме період приблизно, та? Плюс-мінус.
Да. Е, архітектор, який запланував цей, зробив собор, це Ян Девіта з Кам'янця-Подільського.
Так. Ага. О.
Він будував по Україні фортифікаційні споруди. Але він зробив проекти двох соборів.
В Бердичів.
Та.
І у Львові є домініканський,
А, домініканський.
Так, так,
домініканський,
Теж схожий, до речі, період.
Домініканський собор, так.
Та, ага.
да, оце його проект, Домініканський собор у Львові.
Давайте ще можна, ми вас змістимо трошки від цього, цієї пам'ятки до взагалі до Бердичева, тому що е, е, Бердичів це все-таки для більшості українців це єврейське місто. Та? Зараз єврейська громада невеличка. Та? Чого так?
Так, так.
Як так сталося?
Ну, так сталося в історії, тому що е, в середині вісімнадцятого століття було євреїв дуже багато. Із сімдесяти двох тисяч населення в середині вісімнадцятого століття шістдесят тисяч були іудеї, тоді за віросповіданням, із сімдесяти двох.
Ага. Ага. Ага.
І Бердичів займав за кількістю населення четверте місце в Україні після Києва, Харкова і Одеси.
Нічого собі, нічого собі. Так.
Ми так розуміємо, що євреї багато чого зробили і заснували тут.
Да. А через те, що тут е, був центр торгівлі України, не в Києві, не в Житомирі, де було лише тридцять тисяч жителів, а саме в Бердичеві.
Ага. Так, а що сталося?
Тут,
Я так розумію, Друга світова і еміграція в Ізраїль дев'яностих, та? Це два таких фактори важливих.
е, ну, перш за все, е, Друга світова. Було, е, євреї не встигли виїхати, і не всі виїжджали.
Угу.
Вони знали, що в Польщі, де, яку зайняли німці ще в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, євреї жили в гетто, ніхто їх не розстрілював.
Ага. Ага.
Вони про це знали.
Ага.
І тому вони спокійно собі, ну, німці то німці. Але німці прийшли через місяць, сьомого липня зайняли німці Бердичів, а в серпні вже було створено гетто.
Ага. І отут поруч під цими стінами, та, буквально?
Ось навколо, нав, під стінами, да, під стінами оці, ці, цієї Бердичівської фортеці, під стінами монастиря було гетто.
Але легенди єврейські досі живуть. І ми, ми це з Нелею відчули, оці всі, оці всі вайб ось цей, та.
Це просто по місту навіть видно, відчувається.
Тому що все побудовано фактично, навіть до театру, в якому ми були, це теж побудовано євреями. А у Нелі постійно постійне питання. Нель, коли ми приїжджаємо до міста, топчик, да, ти питаєш постійно?
Ну так, що обов'язково мають побачити люди? От я вперше в Бердичеві. І так само, можливо, наші глядачі захочуть приїхати сюди завітати. Що обов'язково, окрім, звичайно, монастиря босих кармелітів, мають побачити ще глядачі наші?
Ну, крім монастиря босих кармелітів, у нас ще є театр,
Так.
Та.
який побудований лікарем Шеренсісом.
Та.
Так, монастир, театр, що ще?
У нас є приміщення, в якому було училище комерційне.
Та.
Так, воно побудовано в тисяча дев'ятсот четвертому році, також за рахунок спонсорів євреїв.
Так, ще що?
А зараз там педагогічний коледж.
Ага, ну все євреї.
Ну, то так сталося.
Та. Та, тут, тут таке місто.
У нас є приміщення міської думи, якому більше ста років, там зараз І...
Ага. Ну, Павло, будь ласка, ви зрозуміли, да, що в принципі навколо все, що варте уваги, так, в різному стані, абсолютно.
Ви приїжджаєте в Бердичів і просто дивіться навколо.
Панове, за кілька миттєвостей, у нас, на жаль, часу вже немає, але за кілька миттєвостей ми вам покажемо абсолютно унікальну хвилину мовчання, яка тут є в Бердичеві. Ми збираємо теж фіксацію часу в різних містах, як воно відбувається. Тому не пропустіть о дев'ятій разом хвилину мовчання.
Павло Скавронський, дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Спасибі. Ви знаєте, друзі, от Бердичів – це любов.
Я...
От таке відчуття, і я дуже шкодую особисто, коли я проїжджав через Бердичів, але десь обабіч і вповз, та, але не занурився. Тепер я знайду час. Я прийду в Бердичів, я подивлюся тими стежками, як ходили наші колеги.
Я, ну, оч, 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 ну, та Одеса мама, Бердичів тато, так, ну, так говорять, так, так, я от скільки чого, ну, Бердичів та й Бердичів, ну, десь на Житомирщині, от таке у мене було ставлення, сприйняття, я навіть не знала, що там така розкіш архітектурна і така цікава історія.
Ну, так кажуть.
От бачите, наскільки важливо дійсно знати а, історію кожного міста, і ми завжди думаємо, десь там за кордоном щось вау, а у нас тут під носом таке, а ми навіть і не знаємо. Але тепер завдяки сніданку і Єгору і Нелі ми знаємо, друзі.
Бердичів.
Друзі, ми нагадуємо, що сьогодні сніданок працює з Бердичева також. І зараз ми передаємо слово Нелі і Єгору Гордєєву, тому що вони зараз будуть спілкуватися з містянами.
Вау!
Неля там толоку вже збирає на площі біля ринку.
Ага.
Та де люди? На ринку, ясно, тому що це торговельна точка, це точка пересі... перехресть всіх і всього. Але я чув, що в Бердичеві найкраще сало. В Черкасах вам, Люда і Руслан, казали те ж саме, що в Черкасах найкраще сало. Мені на Житньому на Подолі теж кажуть, що на Житньому краще сало, а краще сало кажуть, що тут, в Бердичеві. А, так, давайте ще раз. А, чому найкраще сало е, бердичівське? Є, який секрет? Ну, є секрет? Який? В домашньому салі. Дайте пробувати. Давайте попробуємо. Давайте попробуємо. Скільки коштує? сто гривень кілограм. Це вам не Бесарабка і навіть не привоз. Нель, я хотів сказати, що йду до тебе, але я не факт, що дійду. Неля на толоці збирає біля площі. Ходіть до Нелі. Нель. Це супер. Це супер, найкраще.
Так, е...
Правда. М-м.
я, я так розумію, Єгор вже посмакував салом. Та, друзі, ви мене чуєте? Єгор посмакував салом, біжить до мене. А я, а я сьогодні майже в образі Руслана Сенічкіна завершую цей ефір. Руся, я прийняла твою естафету, і тому я сьогодні з телефоном і з барсеткою, бо я де? Правильно, бо ми на ринку. І тут, бачиш,
Хлопці зі мною поділилися. Тут справжнє життя. Я на телефоні з мікрофоном, але насправді буквально за п'ять хвилин ми зібрали таку величезну купу людей. Люди самі підходять, люди відкриті, люди раді спілкуванню. І це круто, тому що ну от ринок, так само як і вокзал, мені здається, це місце, яке живе, що б не відбувалося. Давайте знайомитися по черзі. Так, давайте з вами познайомимося.
Валентина Володимирівна.
Так, пані Валентина, ви з Бердичева?
Да, я вже дуже, вже вважайте, з самої юності живу в Бердичеві.
Ага, так, а чим займаєтесь або чим займалися?
Я пенсіонерка.
Ну, а, а чим займалися раніше?
А раніше займалася строїтельством, строїла, щоб красиво, да.
Будівництво? Так, що для вас Бердичів? Скажіть мені два слова.
Це Бердичів для мене це саме головне, саме красиве місто, де я була.
Клас, отак от, друзі, бачите? Так, хлопці, зараз віддаю барсетку, як і обіцяла. Давайте знайомитися. Вадим, правильно?
Да.
А тебе як звуть?
Максим.
Максим, чим займаєтесь? Навчаєтесь, працюєте?
Ну, ми працюємо на базарі, торгуємо.
Так. Як базар живе?
Базар, да, живе, люди ходять, скупляються. Нас з Максимом знають.
Мені здається, друзі, що тут всі один одного знають, тому що якась просто пішла цепна реакція. Люди підходять, підходять, вітаються. Ми вам дуже вдячні, що прийшли. Дякую, що поділилися. Оце про відкритість, до речі. Так, давайте з вами знайомитися.
Доброго ранку, мене звати Анастасія, я журналіст Ріо Бердичів.
І, до речі, Ріо Бердичів – це місцеве ЗМІ, яке фантастично нам допомогло з різними історіями, з різними людьми. Ми вам дуже дякуємо. Настю, ви скільки в журналістиці?
Дякую, всього один рік, але я буду старатися продовжувати свою кар'єру.
Так, круто. Давайте з вами знайомитися.
Доброго дня, мене звати Двіченко Назар, я голова громадської організації ветеранів АТО, народився в Бердичеві і вважаю місто Бердичів найкращим містом в світі.
Назар, якщо я правильно е, розумію, це ви той самий військовий колишній, який організував пошиття одягу для військовослужбовців вже після поранень, правильно?
Так. Да, да. Так, так, так.
Круто, будемо вашу історію ще збирати. Так, ну нашу Христину Биковець, е, нашу, наших гостей ви ще бачите. Хочу ще також познайомити вас з Ксенією. Е, і в чергове подякувати просто, бо нас настільки тепло прийняли тут в Бердичеві. Кафе «Артур», готель «Артур». Ми справді приїхали, ми просто в фантастиці. Дякую вам. І, е, і ти завідуєш, я так розумію, цим всім, так?
Як у Вінницю поїдете, ходіть до Артура.
Навзаєм дякую вам. Ми дуже раді бачити вас в нашому місті. Чекаємо вас і надалі. Ще раз вам дуже вдячні.
Дякуємо дуже. Дякуємо.
Подивіться, який весь ринок.
Ви просто подивіться, це жива історія, така класна.
Тарас, Льош, покажіть просто. Це жива історія. От кажуть, кажуть, що, кажуть, що Одеса мама, Бердичів тато. А чому? Не тому, що є єврейське місто, а тому, що тут основа основ, перехрестя всіх і всього. Дякую вам, спасибі вам за силу, за те, що тримаєтесь. Київ.
Київ, вам вітання з телефоном. Ну, барсетку вже віддали, але з такою живою історією.
Дякуємо.
Центр світу Бердичів сьогодні. Колеги, дякуємо вам. Бердичів, ви любов.
Дякуємо за Дякуємо, дякуємо.